Війна вплинула на освіту. Деякі діти почали навчатись онлайн, але через відсутність електроенергії втратили можливість навчатись систематично. Хтось був вимушений покинути країну в пошуках безпеки і стикнувся з мовним бар'єром. З нами на зв'язку Руслан Будяк, виконуючий обов'язки директора Калинівського технологічного фахового коледжу, і маємо змогу розпитати, що змінилось в цьому навчальному закладу через війни. Мої вітання.
Доброго дня, вітаю. Ну що, у зв'язку з війною я не знаю такої людини або взагалі такої сфери, якби щось змінилось позитивно. Зрозуміло, що негативні зміни відбулися, але ми вже були готові до цього, адже нас загартував е, коронавірус, пандемія, де дійсно ми вже за два роки могли і навчити педагогічний колектив, і згуртувати студентів, і бути готовими до навчання в онлайн режимі. Дійсно, багато вже є платформ розроблених, вже все ми були підготовлені, тому працюємо і зрозуміло, що з нового навчального року ми розпочали навчання в офлайн режимі, і зрозуміло, що ми десь під, дотримуємося рекомендацій, де, можливо, потрібно і перейти на онлайн режим, але в основному ми в очній формі навчання працюємо, бо дійсно були виклики стосовно відключення електроенергії, тому працюємо загартовані і тільки вперед.
Скажіть ще, будь ласка, яка ситуація з укриттям і якщо відбувається відключення електроенергії, як працюєте?
Ну, <clears throat> стосовно укриття, приміщення навчального закладу взагалі так спроєктовано, що тут було в проєкті заплановано е, протирадіаційне укриття силами, завдячуючи Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації, органам місцевого самоврядування, колективом коледжу, ми за літо могли повністю привести все відповідність в укритті, безпосередньо систему вентиляції, яка була в наших силах зробити, є над чим ще попрацювати, туалети, санвузли, душові кабіни, ми це все підготували. За літо ми дійсно зробили великий шмат роботи, і я вам скажу також, десь дійсно ми спрогнозували, пішли наперед, ми окремо провели систему резервного живлення. У нас є безпосередньо генератори, які забезпечують резервне живлення електроенергії, в тому числі в укритті, і також, на що дійсно ми вже були готові щодо відключення електроенергії під час повітряної тривоги, навіть коли в нас відключений постачання електроенергії, ми забезпечуємо резервне живлення, і в укритті в нас є можливість доступу інтернету Wi-Fi на тисячу осіб. Тобто в нас наш навчальний заклад не тільки розміщує наших здобувачів освіти, а безпосередньо мешканців району, де знаходиться навчальний заклад, ліцею, який також знаходиться по сусідству. Тобто ми працюємо спільно, забезпечуємо повністю всіма засобами, вимогами, які, ну, дотримуються всіх вимог щодо е, забезпечення нашого укриття.
Ще знаємо, що ваше укриття виконує таке подвійне значення і там займаються ваші театрали.
Да, дійсно, е, є, зрозуміло, так як ви задавали запитання, як ми в умовах війни, ми не тільки навчаємося, а ми ще дійсно так адаптувалися, зробили сцену в укритті, дійсно це приємно. І <laughs> також, коли була прем'єра нашої вистави «Замазура», де наш е, театр, студія «Діалог», вони їздили в Кам'янець-Подільськ на фестиваль, і вони приїхали, і під час прем'єри повітряна тривога, ми спустилися всі в укриття, і дійсно була е, поставлена вистава, де всі з захватом і таким очікуванням були готові переглядати. Да. Ну і ще хотів би додати, що дійсно хочеться, щоб тільки було в очній формі навчання, самі студенти хочуть, і ми ще працюємо над тим, завершуємо систему електрорезервного живлення, щоб навіть коли під час відключення електроенергії, зрозуміло, що про яку форму дистанційну форму навчання буде мова йти, якщо є відключення електроенергії, тобто ми в очній формі, і в нас буквально ще десь місяць, і ми завершимо повністю резервне живлення всіх аудиторій, що можна було використовувати під час проведення занять з використанням мультимедійного пристрою.
Щиро бажаємо, щоб навчання справді було очним не лише для вашого закладу, а всі школи і фахові коледжі також повернулися до звичайного ритму життя і, звичайно, до перемоги. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, до побачення. Миру нам, перемоги.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Руслан Будяк, виконуючий обов'язки директора Калинівського технологічного фахового коледжу. І говорили ми про те, як навчальний заклад функціонує в умовах війни.